І сьогодні ми поговоримо про досвід та практику комунікації євроінтеграції в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року. Тема євроінтеграції активізувалася після Революції Гідності. Вже в чотирнадцятому році були перші спроби комунікації євроінтеграції. Перші роки до сімнадцятого року євроінтеграція комунікувалася здебільшого в політичному контексті підписання угоди про асоціацію. А перші масові комунікації були пов'язані з отриманням безвізу в сімнадцятому-вісімнадцятому роках. Що визначає комунікації євроінтеграції зараз? Ну, перше за все, треба сказати, що перша комунікаційна стратегія у сфері євроінтеграції була розроблена громадською організацією «Інтерньюз Україна» та була розрахована на чотири роки з вісімнадцятого по двадцять перший роки. На її основі була проведена перша масова кампанія «Сила можливостей». Нова комунікаційна стратегія на період до двадцять п'ятого року наразі знаходиться в процесі затвердження. Давайте подивимось на картинку, що формує інформаційний простір про євроінтеграцію. Перш за все, це події, заяви та новини політичного рівня з боку як української влади, так і наших європейських та світових партнерів. Далі йдуть діяльність та новини з боку головних органів державної влади, які відповідають за євроінтеграцію. Також важливу частку в інформаційному просторі про євроінтеграцію займають новини та діяльність експертного середовища, громадських організацій, експортерів та українців за кордоном. І вже потім ми можемо долучити до цієї картини інформаційні проекти, комунікаційні кампанії та заходи масових комунікацій про євроінтеграцію. Тепер давайте подивимось, як ці всі активності формують комунікаційний простір про євроінтеграцію. Перш за все, тема досить активно представлена в засобах масової інформації. Ми з вами маємо біля двохсот тисяч публікацій на рік по темі євроінтеграції. Ключовими спікерами по цієї теми виступають політики і е, топ-обличчя, тому що основний дискурс про євроінтеграцію все ж таки формується політичними новинами та заявами. Як такого негативу в медіаполі ми не бачимо, здебільшого він формується наративами Російської Федерації. Ключова інформаційна платформа Це наш портал E U крапка U A, який був запущений у дві тисячі вісімнадцятому році. Також євроінтеграція представлена на сайтах та в соціальних профілях органів державної влади та обласних державних адміністрацій, проектами Є С, як, наприклад, сторінка Association for You, де викладена вся інформація про євроінтеграцію, Євросоюз та цінності доступною мовою, та медіа, ключове з яких Європравда. Популярність соціальних профілів відповідає показникам профільної теми. Якщо ми шукаємо тему євроінтеграції в Google, то результати у нас досить ефективні, окрім соціальної мережі YouTube. Кожен тиждень також розповсюджується дайджест про євроінтеграцію, а кожен місяць дайджест про законодавчі аспекти євроінтеграції. З точки зору масових кампаній, за ці роки було проведено чотири великих масових кампанії. Перша кампанія – це програма «Сила можливостей» про ті переваги, що надають програми Є С для українців. Ви можете бачити її результати на слайді. Наприкінці двадцятого року уряд за допомогою проєкту Association for You запустив кампанію «Є-Україна», яка цілий рік проходила в самих різних каналах комунікації. На її основі організація Інтерньюз проводила також кампанію, пояснюючи на прикладах, як українці втілюють європейські цінності в життя. Треба також згадати і зусилля проєктів представництва Є С в Україні, які промотують євроінтеграцію в різних форматах. Наприклад, це інформаційні центри в більшості регіонів України, це євроклуби, це робота команди Team Europe, це офіси підтримки бізнесу від Європейського банку реконструкції та розвитку. І головна комунікаційна кампанія представництва Євросоюзу в Україні «Прямуємо разом». Тобто проводиться дуже багато різних ініціатив, існують якісні інфоплатформи, але результати все ще не перфектні. Євроінтеграція та угода про асоціацію далеко не найбільш пріоритетні теми для українців. Тільки біля одного відсотку громадян стабільно висловлюють інтерес до теми. Ще одна проблема – немає єдиного візуального стандарту присутності євроінтеграції в системи органів державної влади. Тобто на кожному сайті в різних соціальних профілях євроінтеграція виглядає по-різному. Також не контролюється якість присутності теми онлайн, тобто якість пошуку, знаходження теми в Вікіпедія все ще потребує додаткових ресурсів. Присутність євроінтеграції в онлайн-полі України здебільшого націлена на експертів та чиновників, а не на простих громадян. Ще треба зазначити, що більшість комунікаційних активностей, вони короткострокові та тактичні, немає довгострокових комунікаційних програм.
Треба також зазначити, що регіони докладають теж багато зусиль до комунікації євроінтеграції, але, на жаль, оцінити їх якість неможливо. Обласні державні адміністрації, як і центральні органи державної влади, не звітують реальними якісними показниками. Національні кампанії, про які я розповідала, є добрими прикладами довгострокових зусиль на національному рівні, але відсутність ресурсів на комунікації у держави та координації не дозволяє використовувати їх потенціал на повну. Всі ці висновки стали основою розробки стратегії комунікації євроінтеграції до дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми познайомимося з нею детально на наших офлайн-сесіях та разом з вами на її основі будемо створювати ваші комунікаційні плани, щоб досягти тієї самої головної мети – збільшити кількість українців, які підтримують вступ до Є С.